Сьогодні на телеканалі «Надія» у нас знову є нагода подумати про вічність у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Як би ми почувалися, якби знали, що Бог обрав нас ще до нашого народження для виконання особливої місії? Без сумніву, ми б раділи. Саме в цьому полягає Божа воля щодо кожної людини на землі. Проблема в тому, що більшість із нас іде своїм незалежним від Бога шляхом. Але ми віримо, що у Господа є карта нашого життя, така ж реальна, як і будь-яка дорожня карта на землі. Чи підемо ми тими дорогами, які Він призначив нам? На останньому суді Бог відкриє людям, які втратили спасіння, що сталося би з їхнім життям, якби вони шукали його доріг замість своїх. В книзі «Дії апостолів» ми читаємо про апостола Павла. Відповів же Ананій: чув я, Господи, від багатьох про цього чоловіка, скільки зла він учинив в Єрусалимі святим Твоїм. І промовив до нього Господь: іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями, і синами Ізраїля, бо я покажу йому, скільки має він витерпіти за ім'я моє. Що стосується апостола Павла, то і справді частина його життя абсолютно не відповідала Божому плану. Вбивства і переслідування християн, які здійснював Павло, будучи впевненим, що чинить Богу угодну справу, звичайно, були жахливим відступом від волі Господа. Хоча апостол розкаявся у своїх гріхах, до кінця днів він не міг забути, що колись був гонителем Божої церкви. Проте, завдяки зустрічі з Христом, він став вибраною посудиною і приписував велич сили Богові, а не собі. У листі до Тимофія Павло писав: «Отож, хто від цього очистить себе, буде посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло».
Як його вибрані діти, ми також маємо бути чистими посудинами, які Бог може використовувати для своєї мети. Ми мало просунемося в духовному рості, якщо не будемо глибоко усвідомлювати Боже керівництво над нашим життям. Його воля повинна виявитися в нашій волі. Божий план для нашого життя не обов'язково буде тернистим і важким, але цей шлях точно приведе до славної мети. Не забувайте ж дякувати Господу і славити Його за те, що Він знає нас і склав для нашого життя план ще до нашого народження. Помолимось. Дорогий Господь, ми хочемо щиро подякувати Тобі за те, що Ти маєш план стосовно кожного з нас, і ми впевнені, що Твій план для нас є найкращим планом. Допоможи, Господи, нам бути слухняними Тобі і слідувати Твоєю дорогою, яку Ти приготував для нас. Благослови наших глядачів і допоможи їм дослухатися до Твого святого Слова і слідувати Твоїм шляхом. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог має план стосовно вас, і Його план кращий, ніж ви можете собі уявити. Тож давайте з вдячністю та покорою послідуємо Його волі у нашому житті. А ми чекаємо ваших листів та дзвінків. Наші контакти зображено на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!